Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо такого песика на ім'я Патрон. А перед цим не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Пес Патрон – це собака породи Джек Рассел Тер'єр, і почнемо ми його малювати з носика, з лівої сторони аркушу. Малюємо такий трикутничок. Кінчики робимо не гострими, а закругленими. І трикутничок малюємо трошки під нахилом. Над ним малюємо ліве око кружечком. І з правої сторони малюємо праве око трошки більше за розмірами. Тепер у кожному оці малюємо дужку досить близько до лівої сторони. І ось ця більша частина – це зіничка ока, в якій ми малюємо двома кружечками відблиск. Один кружечок більший, а під ним трошки менший. І одразу чорним кольором розфарбуємо зіничку ока, крім білих кружечків. І носик також одразу зробимо чорним. І тепер будемо малювати мордочку. Під носиком малюємо таку дугу. Тепер намалюємо ось таким чином ротик. І з правої сторони три цяточки. Позначимо голову, ось там, де закінчується зіничка ока, звідси починаємо теж дугу малювати. Трошки пропускаємо місце для вушка і ось тут домальовуємо голову. І тепер настав час намалювати саме вушко. Малюємо лінію вгору невеличку, трошки під нахилом в сторону. І тепер робимо таку галочку. На кінчиках вушки трошки звисають. І так само малюємо друге вухо. Лінія вгору, в сторону і так само галочка. І одразу під цим вушком намалюємо брівку. Ось такий невеличкий овал під нахилом, зафарбували чорним одразу і над цим оком так само. Позначаємо невеличкими рисочками тепер шию, на якій буде висіти медаль. І з лівої сторони дугою вниз починаємо малювати тулуб. Ось тут закінчили, тут буде лапка передня, дві лінії.
І малюємо тепер пальці ось так. І тепер домалюємо так само другу лапку, ось звідси лінія вниз, поруч друга, і домальовуємо пальчики, останній трошки ховається за першою лапкою. І продовжуємо малювати тулуб. Ближче до хвостика він буде звужуватись такою лінією трошки вниз. Тут лінія навпаки трошки вгору. І позначимо жилет, в який вдягнений патрон. Домальовуємо тепер задню лапку. Там, де закінчується жилет, домальовуємо другу лінію. І тепер дивимося, щоб лапка закінчувалась на тому ж рівні, де й передній. І під жилетом малюємо другу задню лапку. Дві лінії і пальчики. Тепер хвостик, його малювати дуже просто, лінія вгору і дуга. Тепер на шиї патрону намалюємо медаль. Спочатку двома лініями намалюємо стрічку, на якій вона знаходиться, ось так. Невеличкий овал ось тут. І під ним кругленька медаль. Намалюємо тепер жилет. З нижньої частини жилету малюємо таку лінію. Ось тут її не проводимо, а далі ось так закінчуємо. І такого ж розміру, як тут знизу, зробимо ще одну лінію поруч з першою. І залишилось на жилеті зробити надпис «Патрон». Малюємо для неї наче таку рамочку двома лініями. Тут їх з'єднаємо і тепер будемо писати слово «патрон». Перша буква П, потім А, далі Т, Р, О і Н. Тепер залишилось розфарбувати наш малюнок. Забарвлення у патрона біло-руде, тому беріть помаранчевий або світло-коричневий колір і ось тут між двома очима робимо таку дужку. Далі воно наче тут іде, ось продовжується. Тут домальовуємо. Далі вздовж шиї, але не до кінця, і тут вниз. Тут не видно забарвлення через жилет, і ось тут воно продовжується. А на хвостику робимо таку дужку і одразу розмальовуємо. Малюємо тепер цю частинку і верхню частину голови.
До речі, пес Патрон став відомим у березні дві тисячі двадцять другого року тим, що допомагав вишукувати міни та розміновувати території. Завдяки своєму надчутливому носу він знайшов понад двісті п'ятдесят мін та снарядів, які залишили після себе окупанти. Медальку зробимо жовтого кольору, а також жовтим зробимо ось цю рамочку, де написано ім'я. Салатовим буде стрічка. Ось цю овальну підвісочку зробимо сірим, а жилет буде синього кольору. І все, песик Патрон готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк та до зустрічі у нових уроках малювання.